Доброго дня, мене звуть Ян Апріль. Вже майже рік я живу в Києві. Саме я з міста Чернівців, з Буковини. От запрошують мене в Переяслав грати. Мабуть, я приїду. А може не мабуть, а точно я приїду обов'язково. Прошу вас, пропоную вам, щоб ви також само брали гітари, інструменти і всі приїжджали в Переяслав. До зустрічі!
Ти мій ангел, що за неба зійшов, і лиш ти мені снишся ночами. Але ж я зруйнував всі мости, всі мости, що прокладені були між нами.